Доброго дня, друзі. Нехай Дух Святий, Дух Всевишнього Бога, який направляв нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, коли Він був у цьому світі, також нехай направить і вас, ваші думки, нехай Він веде ваше життя відповідно до Його волі. А не вашої волі. Це моя постійна молитва за всіх тих, хто, богобоязливий, і говорячи про наші роздуми, вчення, про багатія та лазаря. Це така біблійна історія, Яку міг розповісти тільки один історія, яка сталася у Вавилоні, за часів викрадення юдейського народу з Єрусалиму до Вавилинського полону, вся країна. І це зробив цар Навуходоносор. Тоді у той час. У багатих людей все було добре. У бідних як завжди, все погано. Саме про цих бідних і розповідає Ісус. Серед цих бідних був один Лазар. Лазар. Ісус не обманював і не придумував якусь історію для дітей. Це факт, який стався. І про які Ісус знав та бачив. Та він дав ім'я цьому вбогому лазарю, щоб ми змогли розуміти що ця історія. Це слово, яке дійсно сталося, Це не просто якась притча. Наприклад, біблійна притча про десять дів, або притча про сіяча, або про насіння, яке там впало. Ні, це реальна історія. І тільки Господь Бог міг розповісти цю історію та пояснити її нам і ніхто не зміг цього зробити. Ні пророк, ні апостол, ніхто не зміг нам розповісти цей факт, тому що Ісус завжди був і ще до того, як Він явив себе у цьому світі. Тільки Він бачив, Бог завжди все бачить. Бог все бачить, тому що Він є Бог, і він бачив. Цю історію багатія і Лазаре. У багатія навіть не було ім'я. Чому? Тому що він не цінував його, він не потребувався у цьому багатії, а в Бога Лазаря Бог дуже цінував. І хоча цей Лазар не знав ім'я Ісуса, не знав ім'я Божого. Але він не увірував в Бога Авраама і не просто вірив, а очікував, зберігав втіху для своєї душі, вірі Бога Авраама. А Багатій розраховував всю свою віру на своє багатство, на задоволення та розкіш. Всі свої сили він поклав на ті речі, які можливо побачити тільки фізичними очима. А вбогий Лазар сподівався на невидимі речі, на те, у що він вірував всім своїм серцем, і Господь Ісус бачив все це. І цей важливий факт, про який ви не можете забувати, відноситься до того, як Біблія каже, в Богий помер. І на Авраамове лоно віднесли його янголи. Те ж саме місце, де і Авраам був. Ангели віднесли його душу, тому що він вірив, що одного разу вона буде там врятована. А у випадку Багатія написано наступне: цей безіменний багатій. Помер цей багатий і його поховали. Іншими словами, ми читаємо у наступному вірші про багатія, одразу написано і терплячі муки, в пеклі, іншими словами, це не якесь там чистилище або якесь середнє місце між небесами і землею, ні. Ми читаючи Слово Боже. В одну мить ми бачимо пекло після смерті. Ні, не чистилище якесь або інше місце. Ні. Після смерті одразу до пекла. І в пеклі ми читаємо про це. Ісус відкрито про це говорить, і я в це вірю. І терплячи муки в пеклі, він мучився вже там. Тоді якась заупокійна молитва, спеціальна служба, все, що ви зможете зробити для людини після смерті. Це для людини марно, якщо він вже в пеклі, а якщо на небесах, теж марно, тому що він вже в руках Всевишнього Бога. Якщо людина потрапила до пекла, ти можеш все віддати: скарби, будинки, майно за ту душу, щоб потім якось там молилися та якимось чином гарантували врятувати тебе, релігіозністю та вчинками, щоб витягнути тебе із. Поганого місця цього не існує. Нерозуміння Біблії чинить не так, що люди страждають і мучаться, як Біблія каже: народ мій страждає за недостачі знання мого слова. Тут. Про цей факт, який нам показав Ісус, факт. Це не якась притча або історія, це факт. Він служить для того, мої друзі, щоб ви могли оцінити вашу душу, ваш духовний стан, щоб ви змогли зважити, якщо ваша совість важка від гріха. І ви не маєте впевненості у спасінні. Тому було би добре, щоб ви проаналізували себе та прийняли рішення. Поки ви живі, ви запитаєте, яке рішення я можу прийняти, як я можу вирішити це питання, вертуватися та отримати гарантію спасіння моєї душі. Тіло я знаю, куди піде в землю, а душа. Я вам скажу, що необхідно робити робити те, що зробив Лазар. Він віддав свою душу Богу, Авраама. І не просто віддав на словах. А, я, можу так сказати, віддаю тобі життя, душу мою Ісусу, все. Якщо ви віддаєте свою душу Ісусу, але всередині себе ви не зробили цього по-справжньому нещиро, тоді у вас не буде впевненості у спасінні душі. І ви продовжите жити в сумнівах. Ісус сказав відкрито про цю жертву, хто бажає слідувати за мною, відкинь себе, відкинь це жертва. На вівтарі ми жертвуємо всім. Ти помираєш для цього світу для всіх і всього, але продовжуєш жити для Ісуса. Це секрет, як мати гарантію спасіння. Тому що, коли твоє пожертвування досконале, і коли ти віддав з життя на 100%, жертвуючи Дух Святий, Дух Вівтаря, Сходить на цю людину, на його жертву, та наповнює її, і людина стає Божою, народжена від Бога. І Тоді, мої друзі, така людина починає жити новим життям. Але якщо немає цієї щирості, якщо немає, можу сказати, духовного присвячення. Така людина не матиме впевненості у своєму спасінні та померши. Написано тут. Ісус про це сказав. Умер і багатий, і в ту ж мить, перебуваючи в муках, душа відокремилась від тіла і потрапила до пекла. Це те, що ми читаємо. І це написав не апостол, пророк. Особисто Бог особистості Сина сказав. Завтра ми більше про це поговоримо. Нехай Бог всіх вас благословить. І ми чекаємо завжди вас на наших служіннях, щоб допомогти вам ці питання, питання спасіння вашої душі вирішувати. Нехай Бог благословить вас.